Шановні слухачі, вітаю вас! На попередньому відеоуроці ми розглянули операції з продажу іноземної валюти в програмі «Облік бюджетної установи». Продовжимо цю тему і проведемо операції з придбання іноземної валюти. Нагадаю, що в налаштуванні обліку на закладці «Загальні» потрібно встановити прапорець «Використовувати валютний облік». Перед тим, як створювати документи в іноземній валюті, потрібно заповнити курси валют за іноземною валютою, з якою будемо проводити операції. Заходимо в розділ «Налаштування», відкриємо довідник валюти, відкриваємо валюту і заходимо за гіперпосиланням «Курси валют» та заповнюємо валюту на потрібну дату, курс валюти на потрібну дату. Документи купівлі, з купівлі-продажу валюти знаходяться в розділі «Грошові кошти зобов'язання». Для відображення операції купівлі іноземної валюти спочатку створимо документ «Заявка на купівлю-продаж валюти». Натискаємо кнопку «Створити», зазначаємо потрібну дату, вибираємо вид операції «Заявка на придбання валюти». Зазначаємо підрозділ, джерело фінансування, вибираємо рахунок гривневий, валютний рахунок, вибираємо банк, рахунок банку та вибираємо банківський рахунок повернення. Це у нас буде гривневий рахунок. Вибираємо валюту, долар США. Вибираємо співробітника з довідника фізичні особи. Зазначаємо суму валютну. Поставимо тисячу доларів США. Якщо максимальний курс, за яким на міжбанковському ринку банк купує валюту, відрізняється від курсу ен бе у, то заповнюємо у вікні максимальний курс, який нам пропонує банк. Змінимо його на двадцять вісім сорок сім. І зазначимо відсоток комісійних. Проводимо документ. І ми бачимо, що у нас бухгалтерських проводок документ не формує. Є підставою цей документ для формування документу купівля-продажу валюти. І на друк виводимо заяву про купівлю іноземної валюти або банківських металів. Для перерахування коштів установі банку для придбання іноземної валюти створимо документ «Банківська виписка».
Вибираємо розрахунковий рахунок в гривні, зазначаємо підрозділ і на закладці «Банк» натискаємо кнопку «Додати» та вибираємо вид операції. Це перерахування коштів в банк для купівлі-продажу валюти. Цей вид операції ми налаштовуємо самостійно, зазначивши найменування, вид документу, банківська виписка, тип операції перерахування. І на закладці «Облік» зазначаємо кореспондуючий рахунок, КЕКВ, контрагента та договір. І у нас автоматично заповнюється закладка «Банк». Зазначаємо код доходів. І гривневе покриття у нас двадцять вісім чотириста сімдесят гривень. двадцять вісім тисяч чотириста сімдесят. Проводимо документ, натискаємо кнопку «Дебет-кредит» і бачимо, що в нас сформувалася проводка дебет двадцять один сімнадцять, кредит двадцять три сто тридцять один. Перерахування коштів в національній валюті для придбання іноземної валюти. Повернемося до документу «Заявка на купівлю-продаж валюти» і змінимо максимальний курс, так як під час купівлі-продажу валюти на міжбанківському ринку курс може змінитися. Якщо максимальний курс знизиться, то банк повертає надлишок на гривневий рахунок. Зазначимо максимальний курс двадцять вісім сорок шість. У нас змінилося гривневе покриття. Проведемо документ. А тепер створимо документ купівля-продаж валюти. Вид операції у нас придбання валюти. Вибираємо джерело фінансування, зазначаємо підрозділ, зазначаємо КЕКВ нуль нуль. І вибираємо заявку, яку ми з вами щойно створили. У нас автоматично заповнюються дані, це валюта, сума валютна, сума комісії та сума всього. Зазначаємо КЕКВ комісії. І на закладці «Розрахунки з банком» зазначаємо рахунок взаєморозрахунків. Проводимо документ, натискаємо кнопку «Дебет-кредит» і бачимо, що у нас сформувалася проводка по нарахуванню комісійних банку, дебіт вісімдесят чотири одинадцять, кредит двадцять один сімнадцять. І сформувалася проводка різниця курсів ен бе у і покупки. Дебіт вісімдесят чотири одинадцять, кредит двадцять один сімнадцять. Виберемо ще контрагента, договір.
Для відображення проведення розрахунків з установою банку з придбання та зарахування іноземної валюти в доларах США створимо документ «Банківська виписка». Зазначаємо розрахунковий рахунок валютний, вибираємо вид операції надходження коштів від купівлі-продажу валюти, зазначаємо підрозділ та код доходів і ставимо суму тисячу доларів США. Проводимо документ, натискаємо кнопку «Дебет-кредит» і бачимо, що у нас сформувалася проводка дебет двадцять три двісті дванадцять, кредит двадцять один сімнадцять, зарахування іноземної валюти. І створимо ще один документ «Банківська виписка» та відобразимо повернення надлишкових коштів на гривневий рахунок. Вибираємо гривневий рахунок, вибираємо операцію надходження коштів, вибираємо підрозділ, код доходів і зазначаємо суму десять гривень. І відобразимо перерахування комісії банку. Натискаємо кнопку «Додати» і створимо новий вид операції. Натискаємо «Створити» кнопку і найменування у нас буде «Комісія банку за валютними операціями». Вид документу «Банківська виписка». Тип операції «Перерахування». І на закладці «Облік» зазначаємо кореспондуючий рахунок двадцять один сімнадцять. Зазначаємо КЕКВ. Вибираємо контрагента та договір. Натискаємо кнопку «Записати та закрити» і вибираємо цей вид операції в документ. У нас автоматично заповнюються дані. Вибираємо код доходів і зазначаємо суму. Сума у нас комісії банку сто сорок два тридцять. Проводимо документ У нас сформувалася проводка по нарахуванню, по надходженню, по поверненню коштів на гривневий рахунок дебет двадцять три сто тридцять один, кредит двадцять один сімнадцять та перерахування комісії банку дебет двадцять один сімнадцять, кредит двадцять три сто тридцять один. І проаналізуємо ці операції, зайшовши в розділ «Звітність», «Бухгалтерські звіти» і сформуємо обороти рахунку за рахунком двадцять один сімнадцять. І бачимо, що у нас сформувалися обороти за дебетом та за кредитом цього рахунку. Сальдо у нас немає, рахунок закрився. І сформуємо звіт картка рахунку двадцять три двісті дванадцять. Ми бачимо, що у нас на залишку іноземна валюта тисячу гривень. І сформуємо меморіальний ордер. Меморіальний ордер три. Вибираємо установу, розрахунковий рахунок, сформуємо. Виберемо валютний рахунок. Ми бачимо, що на залишку у нас є валюта. Та сформуємо гривне, по гривневому рахунку. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До побачення.